Вітаю, друзі! Полювання за трофейною щукою вимагає особливого підходу до спорядження. Мультиплікаторна катушка – це є серце вашої снасті. І сьогодні ми з'ясуємо, який вибрати надійний такий трактор, який буде кидати ваші приманки. Якщо ви в пошуках катушки та не знаєте, яку обрати, це відео буде саме для вас. Також давайте розпочнемо так коротко із вибором редукції, яка є також важливим при виборі самого мульта. Редукція або передавальне число в мультиплікаторних катушках визначає, скільки обертів робить ну, шпуля за один повний оберт рукоятки. Це такий ключовий параметр, який впливає на швидкість викачування приманки та ну, тягову потужність катушки. Тобто, чим вище перше число у значенні, наприклад, там, ну, вісім, вісім і один, тим швидше катушка ну, намотує шнур, але тим менше стає її тягове зусилля. За типом редукції мульти поділяються на три основні категорії – це низька, середня та швидка. Також потрібно знати, що реальна швидкість, кількість сантиметрів за оберт, залежить не тільки від ну, редукції, а й від того, наскільки заповнена шпуля шнуром. Повна шпуля має більший робочий радіус. За один оберт шпуля ну, проходить більшу довжину кола, так би сказати, тому вибира, е, вибирає тому це більше шнура. Низька редукція, низьке передавальне число у мультиплікаторних катушках зазвичай позначається цифрами від чотири, сім до одного до п'ять, вісім і одного. Основні переваги низької редукції – це висока тягова потужність. Катушки з низькою редукцією працюють як, ну, як лебідки. Вони дозволяють легше викачувати велику рибу та проводити приманки з великим лобовим опором. Ідеально підходять для технік, де важливо ну, не пролітати перспективну точку, а навпаки, максимально довго тримати приманку у зоні лову. Механізм з низьким числом має ну, більші зуби на шестернях, що робить їх надійнішими при постійних високих навантаженнях. Також низька редукція добре підходить по холодній воді. От, ранньою весною, осінню. Ну і приманки, які створюють великий опір, який ну, важко долати швидкісними катушками. Середня редукція ем джі позначається від шість один до одного до шість, шість і одного. Це такий, ну, найпопулярніший діапазон, які шукають одну катушку для різних завдань. Особливості – оптимальний баланс між швидкістю та тягою. Дозволяє, ну, комфортно працювати з більшістю типів приманок. Середня швидкість вимотування ідеально там, ну, підходить для технік, що потребують відчуття, при, відчуття гри приманки. Також має певні мінуси. Вона там, ну, програє швидкісним катушкам у темповому лові, де потрібно швидко вимотувати шнур, і низьким, де можна, де може це, бракувати, ну, потужності при роботі з дуже важкими приманками. Але вона буде таким оптимальним вибором, якщо ви шукаєте там одну катушку для цих, для різних е, приманок. Ну і третє — це висока редукція H G. Від сім один до одного, там до дев'яти, до десяти, там і вище, там я вже точно не пам'ятаю, які там найбільші є. Швидкісні котушки призначені для, ну, для швидкого вибору зайвого шнура. Це максимальна така швидкість змотування, але менша тягова потужність, тобто дозволяє швидко вибирати слабину шнура після закидання або під час ривкової проводки. Добре підходить от для, для твічингу. Але також має свої недоліки, такі як, ну, нижча тягова потужність порівняно з низькою передаткою, там п'ять, ну, чотири до одного, чи там навіть шість, три до одного. Також швидку, швидку, ну, катушку важче використовувати для важких упористих приманок. Для універсальності кращим вибором, ну, буде все-таки редукція шість, чотири до одного, там максимум шість, шість до одного. Ну, може там сім, один до одного. Це буде таким ідеальним балансом для більшості технік. Як для цих, як для джербейтів і для великої резини. Також катушки є з, ну, з магнітними гальмами і без. Тут без, тут, тут є магнітки. Для початківців, ну, краще обирати мульти із центробіжними гальмами, оскільки вони простіші в вивченні та в налаштуванні. Магнітні гальма складніші, але пропонують, ну, точніше е, регулювання та краще підходять для, ну, для, цих, для досвідчених рибалок, які шукають максимальний контроль над дальністю та точністю закидання. Одним словом, вибір, ну, залежить від досвіду. Центробіжні так, ну, для навчання, магнітні для вдосконалення техніки. Також важливим для початківців при покупці катушок головна відмінність між розмірами трьохсот, ну, наприклад, там трьохсотий чи триста перший, полягає в тому, що під яку руку вони спроектовані. Тут <laughs> безінерційна катушка, ви ручку не поміняєте. трьохсотий розмір — це є катушка під праву руку. Тобто ручка розташована з правого, ну, боку і правою рукою ми крутимо. триста перший розмір — це під ліву руку. Лівою рукою крутимо. Ну а зараз давайте розглянемо самі мультиплікаторні катушки, які краще підійдуть для початківців. Ну, і не тільки там для початківців.
Розпочну так із недорогих бюджетних і до таких чуть дорожчих. Звичайно, котушок зараз у нас на ринку дуже багато, і я розповім, так би, ну, сказати, своє бачення. Тому одразу говорю, що я там нікому нічого не нав'язую з вибором, що беріть таку катушку або інакшу. То, як я вже говорю, це моє таке бачення. Просто, ну, в цьому відео хочу, так би сказати, допомогти з вибором катушки починаючому мультиводу, так полегшити вибір. Також, ну, буду радий, якщо в чомусь мене там поправити в коментарях, може там вже з досвідчених рибалок. І ще таке головне для, для цих для початківців, що катушки з одинарною ручкою, які в більшості там недорогих китайських катушок, ну є і в дорожчих, в комплекті йде одна ручка. При використанні однієї ручки під час, ну, різких закидів руч, сама ручка часто може, ну, провернутися під власною вагою, що призводить до замикання механізму від, ну, та відстрілу цього приманки або, ну, вріза шнура в шпулю. У мене вже таке колись було. Краще поміняти одразу ручку на подвійну, купити окремо і поміняти. Ну або при закиданні слідкувати, щоб ручка, ну, з одинарним кнобом була так, ну, донизу йшла, так би сказати, на шосту годину. Із дешевих катушок, ну, приблизно в одну ціну розглянемо такі знамениті, як, ну, найбільше у нас беруть, це Haibo Venom, Haibo Venom, Haibo Overlord та Aligus. Серед цих, цих трьох названих катушок для початківця це найкращим вибором буде все ж таки Aligus. Чому? Дивіться, це одна з найбільших перевірених таких бюджетних катушок у трьохсотому розмірі. Вона пробачає багато помилок завдяки зрозумілій системі налаштування гальм. Чудово підходить для першого досвіду. Вага плюс-мінус там, ну, скільки, триста двадцять грамів, по-моєму, у неї. Доступна в трьох варіантах, там силова, середня, швидкість, швидкісна. Алюмінієва рама, попри великий розмір, має зручний низький профіль і такий легкий доступ до кнопки розблокування шпулі. Детальніший огляд є на каналі, я не буду тут всі характеристики катушок зачитувати. Ну, має також свої недоліки. Це, як і в більшості катушок, це проблема із запчастинами. Внутрішні механізми у системі вільного ходу присутні такі пластикові деталі, що потенційно знижує ресурс у при екстремальних навантаженнях. Заявлено там, що катушка справляється з вагами приманок від двадцяти до ста тридцяти грамів, але тут, ну, не так, тут максимум буде до ста грам. Вона в мене почала от гудіти до ста грам, я кидав неї, рідко сто десять — сто двадцять. Але Вона у мене прослужила вже два, два, два сезони. Вона мені служить ще кидати, я думаю, ще сезон точно прослужить. А там буде видно. Так що, якщо хочете максимальної дальності та простоти за мінімальні такі гроші, можете сміло розглядати Aliges. Чому я б не рекомендував Хайбо? Ну, Venom. Так, там, звичайно, катушка, ну, класна, потужна, розрахована під великі ваги, компактна, зручна, в руці добре, ну, лягає в долоню. Якість збірки там, ну, відзначається відсутністю люфтів, збитістю корпуса та плавною, ну, роботою механізму. Вага там, ну, двісті дев'яносто два грами. Я її мав, цю катушку, продав. Вона має гарну ергономіку і вважається більш витонченою, ніж Aliges, але потребує ретельнішого налаштування. Недоліки – це центробіжні там неї гальма. Дуже часто йде врізання шнура в шпулю, що доводиться, ну, сильніше затягувати осьовик. Для початківців це буде, ну, дуже складним вибором для перших кроків. Ну і це, і Overlord. Посилений там привід двісті сорок три грами, міцна лита алюмінієва рама і так далі. Заявлена там до ста грамів, по-моєму. І би непогана, непогана, правда, я її не мав. Але по відгуках е, теж має, має свої якісь недоліки. Ну як, ну одні, одні говорять, що нормальна катушка, другі говорять, що має недоліки. Там тип гальм, лінійні магнітні гальма вимагають теж ретельного налаштування під кожен тип приманки для уникнення, ну, бород при закиданні. Наступну катушку, яку розглянемо по наростаючій ціні, це Westin W чотири триста, ну, наразі у мене триста перший розмір. Катушка випускається у багатьох розмірах. Катушка компактна, дуже, ну, зручна в руці, також мінімум люфтів, плавна робота механізму, класний такий виліт, ну, потужна, бездоганна ергономіка. Вага катушки двісті п'ятдесят грамів, взагалі легенька. Вал із нержавіючої сталі, шестисекторне центробіжне гальмо з точним, ну, налаштуванням. Повну характеристику, теж характеристику я зачитувати не буду, так як є нижче відео там на цьому, цієї катушки в мене на каналі. Кому буде цікаво собі подивитися. Мені цей, ну, мульт дуже зайшов. Сподобалося цей, ну, дуже мені сподобалося. Розраховано на великогабаритні приманки, важкі силікони, там джерки, воблери і так далі. Ця катушка добре підійде, ну, від, від тридцяти, від, від сорока грамів. Від сорока грамів буде сміло. Ну і там заявлено до триста п'ятдесят. Ну, триста п'ятдесят це вже перебор, це звісно. Але так, ну, до ста п'ятдесяти грамів, до, до ста шістдесяти можна пробувати. Ну так, в ідеалі буде до ста сорока грам.
Також її, ну, її ціна. Я би сказав, що не є вже такою високою, як для такої катушки. Також є серія вища W шість, полягає у класі комплектуючих матеріалах та вазі, оскільки є, ну, такою вже флагманською лінійкою бренду. Має більше підшипників, карбонова там ручка, потужний фрикціон, ну і ціна вища. Вибір між ними залежить від цього, від бюджету. А так, так, W чотири, от, це хороша робоча така конячка з гарним співвідношенням ціни, ну, і якості. W шість це преміальний інструмент з максимальною продуктивністю та мінімальною вагою. Для регулярного лову на великі приманки краще все-таки підійде четверта серія. Її алюмінієва рама краще тримає критичні, ну, навантаження при постійному закиданні важких там приманок, важких ваг, а простіша конструкція є такою, ну, є більш стійкою до зносу в екстремальних умовах. Ну, наступну катушку, також, також по наростаючій ціні, це я б розглянув Abu Garcia Revo Toro сорок один. Я її катушки, катушку цю не маю, дуже я її хотів також придбати, але все не, не, це не виходило. Тож, про неї дуже хороші відгуки, багато риболовів на неї ловлять, дуже задоволені. Розроблена спеціально для важких умов ловлі, ну, та роботи з великими приманками. Вага там двісті сімдесят грамів, навантаження на фрикціон там до тринадцяти кілограмів. Оцінюється катушка за її міцність та, ну, здатність справлятися з великою рибою та приманками. Дуже компактна для свого класу у порівнянні з деякими іншими потужними катушками. Ну і міцності. Зручно там лежить в руці, оптимальний діапазон там від сорока до ста двадцяти грам. Така золота середина цієї моделі. А так катушка дозволяє витримувати силові закидання важких приманок вагою до ста п'ятдесяти грамів, без ризику там швидкого зносу. Ця катушка є також чудовим, ну, вибором для ловлі щуки на великі приманки. Слідуюча катушка по ціні, ну, буде вже набагато вищою. Це знаменитий Shimano tranx. Катушка, ну, впевнено працює з джеркбейтами, з великим силіконом, вагою там понад сто п'ятдесят грамів. Комфортний діапазон буде приблизно від, ну, від тридцяти грам до ста тридцяти. Конструкція дозволяє впевнено працювати з вагами і сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів, хоча й багато рибаків використовують понад сто вісімдесят грамів. А для таких ваг, ваг краще обирати все ж таки чотириста перший розмір.
Звісно, звісно, там ціна буде, ціна немала, але основні переваги цього мульта – це надійний корпус, захист від попадання води всередину катушки. Великі досить латунні шестерні тут, потужне гальмо, катушка має ну, величезний ресурс і здатна витримувати велике навантаження при проведенні упористих приманок. Також е, великим плюсом є те, що запчастини можна замовити. Із мінусів таких, ну, незначних, як на мене, це при закиданні лісоукладувач не рухається. При використанні грубих шнурів там і вузької шпулі. Це створює, ну, гострі такі кути вильоту шнура, що, що може трохи знижувати дистанцію закиду. Тобто вона, ну, далеко дуже не кидає. Але, ну, я великими приманками рахую, що дуже і далеко кидати не потрібно. Так як чим далі відстань йде, чим, ну, на, на цьому, на великій відстані засікти рибу трішки складніше. Ну і такий підсумок по ціні, по цій котушці. Якщо ваша мета приманки там від сорока до ста п'ятдесяти грамів, то ця катушка підійде. А для вас вже плюс-мінус двісті краще все-таки обрати чотириста перший розмір. Так, ну і на закінчення катушку, яку я використовую вже під серйозні такі ваги. Ну, я не знаю, чи це новачкам рекомендувати таке навіть, але я, в принципі, знаю і починав. Це моя перша, можна сказати, мультиплікаторна катушка. Я її використовую вже такі, як я кажу, під серйозні ваги. Це Абу Гарсія, Рево Торобіст п'ятдесят перший. Правда, зараз нас в Україні немає, але є схоже шістдесят перший розмір. Ну, оновлена, це вже така потужна катька, створена для роботи, ну, під справжні бігбейт. Призначена для такого хеві та екстра хеві класів лову. Вага катушки, так, ну, немала, тут триста вісімдесят п'ять грамів в п'ятдесят першому е, цьому моделі, а в шістдесят першому там триста дев'яносто два. Це можна сказати мій такий, як я вже повторююся, мультиплікатор, мій перший мультиплікатор. Тут латунний механізм, забезпечує високу тягу, надійний корпус, одним словом, ну, потужна катушка, але, як і будь-яка спеціалізована снасть, має свої недоліки. Так, як я вже говорив, велика вага, хоч я вже звик габарити, так, великий, вона досить така масивна, але кидає приманки, ну, дуже далеко. Катушка також має складну систему гальм, тут, ну, ну, та велику таку кількість, ну, велику має кількість підшипників, що потребує якісного та регулярного сервісу з використанням фірмових якісних мастил. А так, ну, дуже потужна та міцна катушка. Нею двісті грамів там сміло кидаєте, двісті-двісті п'ятдесят грамів. Це така вже під серйозні приманки.
Ну ось, друзі, і на завершення такий зробимо підсумок. Для початківців, щоб, так сказати, попробувати освоїти з дешевих котушок, я все ж таки, ну, обрав Algiz. А все-таки, ну, краще чуть докласти і взяти одразу собі Westin W чотири. Це дуже, ну, класна катушка, за таку ціну це плюс, ну, легенько, чудово справляється з різними приманками. Зараз я її також, ну, зараз нею ловлю останні рибалки і, надіюсь, в наступному сезоні. Із середньої ціни це Abu Garcia Revo Toro сорок один. Ну і з дорожчих, так звичайно, це ж, ну, я б обрав Tranx. Звичайно, є, ну, там дуже багато різних котушок, як і дорожчих, так, типу, типу Antares і так далі, так і середніх. тринадцять Fishing, Komodo, там, ну, багато є різних. Я просто, ну, в цьому відео про, порекомендував такі, які мав, які маю або мав, а по доступній, ну, по доступній ціні. Як по доступній, такі, які у нас є на ринку, ну і які мають хороші відгуки. Також можете мене там запитати, чому я тут не назвав там Татулу, Лексу, може ще якісь. Просто я, ну, зразу скажу, що я їх не мав, але мали рибаки, ну і не особливо ними, так можна сказати, задоволені у трьохсотих розмірах. Що Лекса, там, що Татула відпрацювали там у двох рибаків рівно півтора сезону, по-моєму. Але тут таке, тут люба катушка, навіть із цих, ну, названих мною, яка, які у відео теж не застраховані. Вони можуть як відслужити, а можуть і за сезон, і за сезон піти. Ну, може бути якийсь брак чи що, і все. А так, друзі, щоб катушка, ну, довше прослужила, обслуговувати також якісними мастилами, правильно, ну, зберігайте. Також там не переж... ну, не перевантажуйте катушки з сильними вагами. Тоді катушка може і це, і буде вам служити. Ну ось, друзі, таке, таке відео. Може комусь було корисно з вибором, по вибору катушки, може ні, може щось і там і забув розповісти, може щось, ну, і в чомусь і помиляюся, яка це, власне, моя думка. Повторюся, що я тут нікому нічого не нав'язую по вибору катушок. Тому якось так. А в слідуючому відео вже, друзі, приїхали мені класні кастомні приманочки, дві, лящ великий, там вага під сто сімдесят грамів. Зроблю такий огляд. Тож, друзі, всім бажаю гарного вибору катушок, хто шукає. Бажаю вам гарного, гарного дня чи гарного вечора, вдалих рибалок. Тож, всім дякую, хто додивився, дослухав відео до кінця. Ну, і до, до зустрічі у наступному випуску.